Всім привіт, вітаю, доброго ранку, якщо він добрий, тому що ніч була знову для всієї України дуже-дуже тривожною, неспокійною і страшною. Але живемо далі, живемо далі, встаємо, йдемо на роботу, робимо справи, тому що по-іншому ніяк. Вчора ввечері насмажила сирників і сьогодні зранку от у мене такий сніданок: сирники з сметаною і кава. Друга зміна. Зараз ще щось буду собі готувати, дивитися новини, що там коїться. Зараз у нас екстрені відключення світла діють. Ну, у нас поки що не відключали. І, здається, вже є графік на сьогоднішній день. Вже будуть не екстрені, а знову по плану. От такі справи. Єдине радує, це ніби сонечко на вулиці, але прохолодно, прохолодно і сиро, тому що вчора знову і вночі йшов дощ. От таке 30 жовтня, кінець другого осіннього місяця. Ліплю сирники от за допомогою такого стаканчика. Ну, багато з вас знає цей метод, коли борошно в саме тісто в сир не додається. Тут тільки в мене сир кисломолочний, яйця, цукор, сіль і манка. От, і тоді формуємо в борошні от таким чином ці сирнички. От. Дуже зручно, і вони такі виходять кругленькі, гарненькі і такі, ніби вони з магазину. Ну, от так. Не знаю, можливо, всі зараз смажити не буду, деякі заморожу в морозильній камері. Відварила буряк, зроблю такий салат, ну, самий простий буряк з майонезом. Трішки поперчу, посолю і додам, мабуть, сушений часник. І у мене є м'ясо, і вирішила, знаєте, приготувати щось по типу а-ля бефстроганов. Вже 100 років такого не готувала. От трішки відбила м'ясо, порізала на такі довгенькі шматочки і зараз буду смажити, а потім тушити. Ну, додам і цибулю, і томатну пасту, і трішки сметани. Ну, така от підливка, і потім зварю пюре, картопляне пюре. Думаю, просто смачно буде. Ну і на роботу теж візьму з собою.
Так, мій пізній сніданок або вже ранній обід. Картопля пюре, м'ясо свинина по типу бефстроганов, така підливка, дуже смачна, і я люблю, коли вона така гостренька. Так, буряк варений, показувала вам, майонез, трішки сметани, чесничку сухого і перець підсолила. І це захотілося мені зварити яйце. Коли була в селі, то сестра варить яйця от після закипання води рівно 7 хвилин. І тоді вони такі виходять в неї якісь смачні, жовток не переварений, хоча я варені яйця їм в будь-якому вигляді, хоч це в смятку, хоч це вже буде, там, знаєте, жовток інколи вже сам такий вже переварений, що аж синьо-зелений. Я їм, мені подобається, а сестра ні, вона їсть тільки яйця от такі ніби як в смятку, ну не зовсім такі вже ріденькі, щоб жовток був, а такі от, ну, от 7 хвилин. І мені він здався таким смачним, таке це яйце смачне було, що сьогодні я теж зварила по її такому от методу. Так що обідаю і буду збиратися на роботу. Всім смачного! Майже кожного дня щось закінчується, тому сьогодні вам показую такі порожні баночки, відгуки свої. Показувала вам отакий засіб турбо для прочищення труб, одна доза. Ви знаєте, зробила я помилку, все-таки не потрібно було його ділити на декілька раковин, а все сипати в одну, тому що не дуже добре він подіяв, коли от ця доза поділена. Якщо написано, що це одна доза на одну раковину, то так і потрібно робити. Ну, одна раковина ніби нормально прочистилась, а інша ще потрібно працювати над цим. Так, серветки отакі закінчились від своєї лінії для господарських потреб. Хороші, купую, коли є акційна ціна. І знаєте, от завжди якось так якісь такі сумніви, чи купувати, чи не купувати. Скільки в нас все-таки залишається інших тряпочок, таких от, чи старі якісь кухонні рушнички, полотен, чи ну, якісь у нас є тряпочки, які можна порізати, які можна взяти для того, щоб мити, витирати. От. Але потім думаєш, та ну це вже таке, <laughs> знаєте, це вже щось не по-сучасному і ну, Нехай вже буде так, як є, і знову купуєш ці серветки. Ну, так, от знаєте, немає якоїсь золотої серединки. Завжди тебе отак хитає <laughs> в різні сторони, купувати, не купувати, економити, бюджетно, не бюджетно, ну, потім все-таки береш і купуєш, тому що це дійсно зручно. Так, викидаю от цей крем для обличчя, на жаль, викидаю, захист шкіри від негоди, дитячий, від Біокон. Цей крем, він класний, особливо, коли використовувати його на ніч, отак гарненько нанести на шкіру обличчя, потім залишки можна трішки серветочкою зняти. От, але відчуваю, що вже, так як він дуже багатий на різні масла, то відчуваю, що вже срок дії цього крему, мабуть, вже вийшов, і термін дії, вірніше, і ну, відчуваю, що все-таки ці масла вже трішки такі не дуже, не дуже пахучі. І коли на ніч наношу і зранку потім вмиваюся, то не можу я цей крем змити. Він, знаєте, якоюсь плівкою береться і ну, не подобається мені. Шкода, але викидаю. Але зараз буду дивитися, де є крем для рук цей зимовий, а якщо буде й крем для обличчя ще такий от десь в аптеках або в інших магазинах, супермаркетах, то обов'язково куплю на зимовий період і вам рекомендую. Особливо крем для рук. Купіть, не пошкодуєте. Також вчора закінчився магній, ультрамаг, 120 було таблеточок. Я їх або ділила навпіл, тому що вони такі величенькі, ну або цілі пила. Зараз вже моя подруга, яка займається замовленнями на iHerb, теж замовила його мені і чекатиму, коли прийде. Дієвий цей ультрамаг, тут різні типи магнію, та ще є і вітамін В6, ну, комплекс магнію, і дійсно, ну, на мій організм він гарно діє. Так, і сьогодні зранку мила голову, закінчився такий шампунь відновлюючий від Оберіг, він іде у нас для пошкодженого, сухого, пористого та фарбованого волосся, яєчно-пантеноловий з 5 оліями. Саме такий шампунь у мене вже, мабуть, це вже третій. Дуже мені подобається. Ну, я його не постійно використовую, а змінюю. У мене, знаєте, в використанні завжди десь 2-3 шампуні. От, в цьому шампуні, цього виробника дуже мені якось так подобається, імпонує оформлення, назва хороша, Оберіг, така дуже, дуже українська, етнічна. І сам шампунь, він і бюджетний, і, ну, непоганий такий базовий шампунь.
Син, коли користувався, то лупи не було в нього. От. Ну, зверніть увагу, я ж повторюю, що вже не перший раз я його купую, та мені Яна присилала теж подарунок. От, і є, знаю, що от я, наприклад, в магазині Novus є невеличкі пробники цих шампуней і кондиціонерів, тому ще, я так думаю, що ще я не раз повторю саме от цей шампунь. Так, от такі були мої відгуки на сьогодні, порожні баночки такі, і ароматом дня, а не тільки дня, а вже от і так, ну, десь півтора тижні в мене являється від Avon аромат Eve Truth. Вирішила все-таки його закінчити вже цієї осені, тому що, ну, як би я його, коли б я його не брала, чи влітку, чи восени, чи весною, ну, не відчуваю я його на собі, зовсім не відчуваю. Отак, коли беру, нюхаю, ніби непоганий такий аромат, приємний, квітковий. А коли на себе наношу, то, ну, не знаю, 5-10 хвилин і все, нічого не відчуваю. Але єдине, що, знаєте, коли я наношу на одяг, то потім, коли ну, цей одяг <laughs> понюхати, да, то аромат залишається. От на одязі він залишається, але все рівно я його не дуже довго відчуваю. Ну, якийсь такий аромат, парфум, який трішки для мене незрозумілий. Багатьом він подобається, ніби все добре. Ну, а в мене от так з цим парфумом, тому вирішила вже його закінчити. І все, <laughs> і все. Так що от такі справи, такі новини. Сьогодні в нас четвер, сонячний день, гарне сонечко, вітер і трішки так прохолодно. У мене вже було прання і збираюся на роботу. Всім тихого, мирного, спокійного дня, гарної роботи, вдалого відпочинку, якщо ви відпочиваєте. Ну і до наступного відео, до наступної зустрічі. До речі, дякую всім за коментарі, дякую за те, що триває цей зворотній зв'язок один з одним з нами. Пишете мені, рекомендуєте щось, підказуєте, і я вам дуже-дуже за це вдячна. Все, на сьогодні все. До наступного відео, до наступної зустрічі. Здоров'я всім і хорошого настрою. Пока-пока, до побачення.